Вовк, собака та кіт. Українська народна казка. Жив був чоловік, і був в нього собака. Поки пес був молодий, добре стеріг хазяйське добро, а як постарів, господар прогнав його. Блукав бідний пес степом, ловив мишей, що знайде, те й їв. Одного вечора зустрів його вовк. "Здоров, куди йдеш?" – питає вовк. "Раніше мене господар любив за те, що я охороняв дім, а тепер, як постарів, прогнав мене. Блукаю тепер без притулку". "Може, ти голодний?" – запитав вовк. "Дуже голодний". "Тоді ходімо зі мною, я тебе нагодую", – сказав вовк. Ідуть вони степом. Побачили, стадо пасеться. "Біжи, собако, подивись, що там за худоба", – каже вовк. Побіг пес, повернувся і каже: "Вівці". "Ех, не годяться нам вівці, понабираємо вовни в зуби, а не наїмося. Ходім далі". Ідуть собі далі, побачили ще когось. "Біжи, подивись, хто там", – знову каже вовк. Пес побіг і повернувся: "Гуси". "І гуси не підходять, пір'я наберемо, а голодні залишимося. Ходімо ще далі". Знову бачить, хтось пасеться. "Біжи, подивись, собако, хто там", – просить вовк. Пес побіг, повернувся: "Коняка". Оце буде здобич, зрадів вовк та почав гребти лапами землю, сердитися. "Дивись, собако, мій хвіст тріпочеться?" "Так, тріпочеться", – каже пес. "А очі мої посоловіли?" – питає вовк. "Посоловіли". Тоді вовк як кинеться на коняку, схопив її за гриву й повалив. Ось наїлися вони досхочу, та тут набігли вовки та й прогнали собаку. Іде пес далі і зустрів кота. "Здоров, котику, куди йдеш?" "Блукаю", – відповів кіт. "Колись був потрібний, ловив мишей, а тепер старий став, очі вже не ті. Хазяїн прогнав мене". "Ходімо зі мною", – запропонував пес, – "я тебе нагодую". Ідуть разом, побачили когось. "Біжи, котику, подивись, хто там пасеться". Кіт побіг і повернувся. "Вівці". "Ні, вовни наїмося, а не їжі, ходімо далі". Побачили ще когось. "Подивись, котику, хто там?" Кіт подивився: "Гуси". "І гуси не годяться, пір'я не їжа, ходім далі". Нарешті знову побачили когось. "Біжи, коте, подивись, хто там". "Коняка", – каже кіт. "Оце наша здобич". Почав пес сердитися, гребти землю. "Дивись, котику, чи тріпочеться в мене хвіст?" "Ні, не тріпочеться", – чесно відповів кіт. Пес ще більше розсердився. "Дивись ще раз". "Трохи тріпочеться", – каже кіт. "А очі мої посоловіли?" – питає. "Ні". "Кажи, що посоловіли", – сердиться пес. "Нехай буде, що посоловіли", – каже кіт.
Тоді пес розігнався та кинувся на коняку, а коняка як махне копитом, так і повалив собаку на землю. Лежить бідолаха з витріщеними очима. Кіт підбіг і співчутливо промовив: "Ой, братику, тепер у тебе справді посоловіли очі". Ось і казочці кінець.